Слава Богу, брати та сестри, за цю можливість, яку Господь нам подарив вже в цьому новому році зібратися разом, прославити і возвеличити Його святе ім'я. Слово, яке Бог положив мені на серце, другий брат, який говорив за Єноха, воно так трохи пов'язано з тим. І ці місця, які буду читати, це буде перше місце Ефесянам, четверта глава. Послання до Ефесян, четверта глава, сімнадцятого віршика і нижче. Отже, говорю це і свідкую в Господі, що ви більше не поводились, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли й віддались розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю, але ви не так пізнали Христа. Якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо вправда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості, святості і правди. І друге місце, це буде послання до Ефесян, перша глава, сімнадцятий віршик і нижче. Послання до Ефесян, перша глава, сімнадцятий віршик і нижче. Що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого розуму, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий Його славний спадок у святих. Слава Богу за ці слова. Перше місце, яке я зачитав, говориться за те, що погани, які живуть в цьому світі, як пише, що е, запоморочені в своєму розумі, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але тут Слово Боже каже, що ви не так пізнали Христа, ви не так отримали цю благодать, і ви не так ходите перед Господнім лицем. І ви знаєте, другий проповідник говорив за Єноха, і ви знаєте, воно так трохи зв'язано тим, що як Єнох ходив перед Господнім лицем, і як ми маємо ходити перед Його лицем, що дуже часто я так, спілкуючись з молоддю, дуже часто спілкуємося і на різні теми. І ви знаєте, молодь дуже часто старається деякі такі речі, які вони, можна сказати, нормальні для цього світу. Молодь дуже часто старається його внести в церкву, і, і ви знаєте, і ще так воно так, підступно його внести, щоб воно зробилося, щоб його приєднати до духовного, до чогось святого. Але знаєте, на сторінках Слова Божого ми читаємо, і для нас Слово Боже пише, що так воно не потрібно бути. І каже, що ви не так пізнали Христа, як ці погані, які ходять в цьому світі, які поступають по пожадливостях цього світу, які ходять по пожадливостях цього, цього тіла, як пише Писання, що похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. І пише Писання, що, Писання, що ви не так пізнали Христа. І каже е, Писання, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості, в святості і правди. Оце для нас, ви знаєте, це є наше завдання, завдання, це є наше поручення, щоб нам відкинути той чоловік, який, каже Писання, зотліває, який згнияє. І ви знаєте, є така пісня, що каже, що є плоть моя, корч землі сухой. І ви знаєте, Писання каже, щоб ми оцю людину, старого чоловіка, відкинули від себе, і щоб ми зодягнулися в нового чоловіка. І каже Писання, щоб відновлятися духом вашого розуму, зодягнутися в нового чоловіка, створеного за, за Богом у справедливості, святості, правди. Оце нам потрібно робити і до цього стремитися. І перше місце, чи друге місце, яке я читав, каже, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, і нижче пише, просвітив очі вашого розуму. Був час, коли ми ходили в цьому світі, був час, коли ми поступали по пожадливостям цього світу, поступали так, цей, цей світ поступає, але прийшов час, коли ми звернулися до нашого Господа, прийшли до Нього таким, як є, склонилися перед Його святим лицем, ви знаєте, ви знаєте, визнали свої гріхи, визнали свої провини, сказали, Господи, там і там неправильно поступали. І каже Писання, Господь просвітив очі вашого розуму, для того, щоб нам зрозуміти, до якої надії Він нас закликає і який багатий Його славний спадок у святих. Був час, коли Господь звертався до ізраїльського народу і каже, що зачем тобі переодіватися, нащо тобі оці одежі, нащо тобі оте інше, те, що сьогодні предлагає інший світ. Ви знаєте, так, думаючи, роздумуючи про храм, той величний храм, який побудував Соломон, я так теж роздумую, в тому храмі не раз така велика слава Господня являлася, були молитви, піднімався цей фіміам до Господа, були для Бога приємні пахощі, приємні жертви, і Господнє ім'я прославлялося, і Бог втішався цими жертвами, і Бог получав благословіння і насолодження від тих жертв, які ізраїльський народ приносив, ви знаєте, і це був той період, коли ізраїльський народ був в тісних відносинах з Господом, коли вони переживали благословіння Господнє і мали це общення з Господом. Але прийшов час, каже Писання, що ізраїльський народ перестав поклонятися живому Богу. Ви знаєте, жертви не прекратилися, ні, молитви ще проходили, левіти воспівали, все вроді би по обрядах все так поступається, і все таки йшло, як і раніше. Ви знаєте, але щось помінялося. Ізраїльський народ втратив це живе спілкування з Господом, і це було саме цінне, ви знаєте, і коли ізраїльський народ втратив це общення, то пише Писання, що були вкрадені золото, були викрадені всі дорогоцінності, всі камні, все дерево, все дорогоцінне було вкрадено. І в кінечному ітогі храм був зруйнований, ви знаєте. І це є для нас як приклад тим, що ізраїльський народ перестав шукати Господнього лиця, перестав поклонятися Богу, і було викрадено повністю все майно. І ви знаєте, нехай Господь допоможе, щоб ми, дивлячись на ці приклади, взяли для себе приклад, взяли для себе урок із цього, щоб нам триматися Господнього лиця. Ви знаєте, так теж багато людей говорять, що е, час, він лічить рани, і Новий рік він, Новий рік прийде, і ми все заново почнемо, і буде нове життя, ви знаєте. Але я хочу сказати одне, що тим, що Новий рік сьогодні прийшов до нас, воно не міняє, воно не, не забирає наших проблем. Те, що Новий рік прийшов сьогодні до нас, він не вирішує наших духовних питань. Але я знаю одне, що наші духовні питання, наші духовні проблеми може вирішити Ісус Христос, слава Йому. І нехай Господь допоможе, щоб ми звернулися до Нього в цьому новому році, старалися шукати Його лиця, старалися прожити своє життя так, каже Соломон, помоги нам ісчислять дні наші для, для того, щоб приобрести серце мудре. І там це важливо, брати та сестри, щоб ісчисляти дні наші для того, щоб приобрести серце мудре. І нехай Господь допоможе нам шукати Його лиця. Йому нехай за все буде слава. Амінь.